Топ десять штук, за якими я сумую найбільше. Значить, плацкарт з магазинами, типу А Т Б, Кулінічі. За людьми, які сваряться просто на вулиці, за українською їжею і за базаром українським дуже скучаю. Ну, українська доставка, український сервіс — це то, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день. В цілому дуже сумую за Україною, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку. Я до вас повернувся, і от з якою новиною. По-перше, українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше дванадцяти років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля. Даю навчання в контент-хаті, де навіть без блогу у вас буде можливість покращити своє життя. Це вже мій персональний курс. Там вже будуть виконані всі ті обіцянки, які я вам казав. І автомобіль, і MacBook, і iPhone, і гроші, і репости, і реклами, і зустрічі офлайн. Все нас чекає там. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті.
Приходь до нас на навчання. Силочка в описі.
Окей, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па, друзі.